Я такий вже, як треба. Ой, частує добре сват, а у п'яних є потреба приставати до дівчат. Після третьої чарчини всі дівчата, як зірки. Ой, не лайте без причини, ой, не лайте нас, жінки. Ой, кортить, ой, кортить нам обом наліво. Хто ж нам душу освятить, коли грішне тіло? Ой, кортить, ой, кортить, манить нас забава. Коли зліва не щастить, повертай направо. А горілка не водиця, нас до танцю приведе. Ой, чи є тут молодиця, що додому доведе. Ой, чи є тут молодиця, як весняночка гарна, що захоче притулиться до хмільного козака. Коли хтось не хоче брати, тому Бог і не дає. Треба пити і гуляти, поки ще здоров'я єсть, поки можемо чарчину ми хильнути не одну. Не моргай мені, дівчино, я до ранку не засну.